Доброго дня і мирного неба! Мене звати Лобунько Михайло, я юрист військової практики в адвокатському бюро «Приходько і партнери». Сьогодні ми з вами поговоримо про нові правила військового обліку, як захиститись від незаконної повістки. З нового року вступили в дію нові правила військового обліку. Дані зміни торкнулися як і військовозобов'язаних, так і підприємств усіх форм власності. Якщо аналізувати нові правила військового обліку, то можна зрозуміти, що повістку можна отримати будь-де. Тобто це може бути як місце проживання військовозобов'язаного, так і місце роботи чи перебування у будь-якому громадському місці. Фактично, обмеження щодо вручення повісток немає, але не завжди такі повістки вручаються з дотриманням законодавства. І для цього, щоб не отримати повістку незаконним чином, потрібно знати, розуміти свої права та вміти їх використовувати у конкретній ситуації. Перше правило. Уважно читайте текст повістки. Вона повинна бути належним чином заповнена, містити дані військовозобов'язаного, час та дату, на яку необхідно з'явитися, а також підпис і печатку військового комісара. Якщо у особистих даних заявника або в інших відомостях є неточності, наприклад, немає підпису військового комісаріату або печатки, то в такому випадку повістка може вважатися незаконною. Якщо ж повістку передали через родичів, залишили у поштовій скриньці чи у дверях, це неналежне повідомлення та вручення повістки, яке не створює жодних юридичних наслідків. Це ж стосується і повідомлення по телефону. Друге правило. Особистий підпис. Повістка повинна бути вручена під особистий підпис військовозобов'язаного, особу якого встановлюють перед врученням. Якщо просто запитують дані особи без перевірки документів, то не виключено, що особа може вказати зовсім не свої відомості. Правило номер три. Свобода пересування. Примусове доставлення до центрів комплектування та соціальної підтримки забороняється. Тобто вручення повістки та відразу доставлення до центру комплектування та соціальної підтримки є грубим порушенням прав людини на свободу пересування. Якщо вас примусово змушують це зробити, можна викликати поліцію або за можливості зв'язатися з адвокатом. Правило номер чотири. Відмова від отримання повістки. Якщо повістка вручається явно незаконним способом або з порушеннями, військовозобов'язаний має право від неї відмовитися. Про відмову має складатися акт у присутності свідків. Звичайно, відмова від повістки може розцінюватися як ухилення від мобілізації, але з допомогою фахівців у сфері військового права можна захистити свої права. Правило номер п'ять. Не нехтувати правовою допомогою. Це одне з найголовніших правил при отриманні повістки. Якщо все ж таки отримали повістку особисто або іншим способом, буде важливо отримати консультацію фахівця з військового права.
Адже йти до центру комплектування та соціальної підтримки краще юридично підготовленим і знати свої права та обов'язки. Це зменшує ризики зловживання правом з боку працівників військкомату та збільшує можливість військовозобов'язаного на дотримання його конституційних прав. Якщо ви вважаєте, що ваші права були порушені або просто хочете отримати консультацію юриста з військового права, то можете звернутися до нас за номером телефону, який бачите на екрані.